Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан може отримати несподіваних партнерів у своєму прагненні завадити Україні приєднатися до Європейського Союзу. Як повідомляє видання «Політіко», серед потенційних союзників може опинитися президент Франції Еммануель Макрон. Перед самітом європейських лідерів у Копенгагені першого жовтня президент Європейської ради Антоніу Кошта намагався переконати учасників знайти спосіб обійти угорське вето на українську заявку до Є С. Для цього він висунув ідею змінити правила ухвалення рішень у блоці. Щоб почати офіційні переговори про вступ, було достатньо підтримки кваліфікованої більшості лідерів, а не одностайної згоди всіх, як це відбувається сьогодні. Але план Кошти виявляється суперечливим. Хоча Орбан є лідером Є С, який найближче стоїть до президента Володимира Путіна і найбільш вороже ставиться до України, інші лідери мають зовсім інші мотиви, щоб приєднатися до його сторони. Головним чином, щоб захистити своє право вето, пояснює Політіко. Опір цій пропозиції висловлюють Франція, Нідерланди та Греція. Крім того, план навряд чи матиме широку підтримку в Данії, вказали троє дипломатів Є С та представник французької адміністрації у коментарі для Політіко. Ці країни побоюються, що зміна правил вступу обмежить їхню здатність блокувати заявки на членство, які вони вважають проблематичними, зазначають ті ж самі джерела. Це відкриває цілу низку суперечностей, якими Орбан може скористатися. Наприклад, для греків важливо показати, що вони можуть затримати переговори про членство Туреччини. Так само, як болгари хочуть мати можливість поставити крапку в питанні Північної Македонії, а хорвати заблокувати Сербію, підкреслює видання. У Політіко зазначають, що пропозиція Кошти стосується не лише України, але й Молдови, адже їхні заявки на вступ до Є С розглядаються у зв'язці. Високопоставлений чиновник Є С підтвердив, що ініціатива президента Європейської ради буде обговорюватися в Копенгагені першого жовтня. Того ж дня на порядок денний винесено й питання про використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Жоден лідер до цього дня не відповів категоричним «ні» на цю ідею, підкреслив чиновник, коментуючи ймовірність зміни правил.
Свою позицію висловив і президент Фінляндії Олександр Стубб, який заявив у коментарі Політіко, що готовий підтримати будь-які кроки, спрямовані на пришвидшення розширення. Я особисто вітаю будь-який механізм прийняття рішень, який надає більшу гнучкість і менше можливостей для блокування. І це особливо стосується України, наголосив Стубб. Водночас колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба окреслив дві ключові умови, за яких наша країна зможе стати членом Є С. На його думку, перше – це готовність Західної Європи втримати контроль над проєктом після приєднання України, Молдови та держав Західних Балкан. Друге – врегулювання питання українського аграрного сектору. Тобто, якщо ми входимо так, як зараз є, то ми просто вбиваємо всіх фермерів по всій Європі. Це спричиняє соціальну революцію у Франції, Бельгії, Польщі, в усіх країнах і стається колапс Європи, пояснив Кулеба. Скепсис висловив і президент Польщі Кароль Навроцький. Він у коментарі Політіко зауважив, що країна, яка перебуває у стані війни, не може приєднатися до НАТО, а дискусія про вступ України до Є С зараз виглядає передчасною.